Мало проєкту Європейського інвестиційного банку. 7 років він повинен був працювати, 6 років не працював.
Я пам'ятаю ці премії.
І сьогодні таке повернення.
Коштів, ну то це бюджетні кошти.
Ну, у нас це все пораховано. Начебто у нас, да, завдяки децентралізації буде все нормально.
Пораховано? Справимося? Ми живемо на даний момент, на жаль, в такому світі, який щодня нам пропонує нові виклики, на які ми маємо бути готові відповідати. І ці виклики, вони мають величезний діапазон. Починаючи з лісових пожеж, з пожеж на різних підприємствах, у окремих квартирах, в окремих приміщеннях, просто особистих, закінчуючи дійсно змінами, глобальними змінами клімату, які і тут на Миколаївщині відчутні, як би нам здавалося, що ми від чогось особливо якось не залежимо, ми відчутні, ми залежимо і від того, що виклики погоди, вони нам несуть нові завдання і нові необхідності бути готовими ефективно, швидко і вчасно рятувати людей, допомагати нашим громадянам, допомагати тим, хто потрапив у якусь складну ситуацію. Напевно, і будуть виникати ситуації, коли на річках потрібно буде додатково ввести якісь необхідні рятувальні роботи. Все це разом буде можливо за рахунок того, що все-таки є два прекрасні катери, один з яких я маю честь і буду мати зараз можливість передати безпосередньо і дати можливість вам працювати якісніше, ефективніше, впевненіше і, я переконана, з майбутнім набуттям нових можливостей в обладнанні і нових можливостей професійного зростання. Дякую вам за вашу роботу і дуже надіюся, що ми дуже скоро почуємо про успіхи, які вам вдалося і за рахунок цієї техніки досягти. Дякую.
Хочу від Державної служби з України з надзвичайних ситуацій від себе особисто подякувати також керівництву і Миколаївської обласній адміністрації, міської адміністрації за підтримку наших підрозділів і спільну роботу в сфері забезпечення безпеки громадян. Дякую.
Для вручення сертифікату на отримання дихальних апаратів на стисненому повітрі запрошується Максим Грицаєнко, начальник головного управління ДСНС України в Миколаївській області.
Нарешті хочу подякувати всім, подякувати обласної раді, подякувати Вікторії Москаленко, яка долучилася до нелегкої роботи, тому що, знаєте, коли жінка каже, що треба якусь машину, чоловіки думають, що це за машину треба, починають розбиратися, але це єдиний такий випадок, коли ми маємо таку потужну машину. І, до речі, я вважаю, що так станеться, може, ми її не будемо використовувати. Але якщо потрібно буде, да, вона буде використана за призначенням. І сьогодні ми кажемо, що це єдина машина, так? По такому проєкту, яка сьогодні є в Україні. І я теж пишаюсь, і це теж Миколаївщина. Тому разом, друзі, будуємо українську соборну самостійну державу, розбудовуємо нашу країну. І хай нам щастить, а вам, хлопці, <clears throat> щоб завжди тільки посміхалася вдача. Дякую. Ми разом, давай. Ключі, тобі ключ. Тобі ключ. На згадку. Бачите оце?
Машину ніяк не можу поділити.
Краще віддати машину жінці.
Кому?
Вона або поверне, або розіб'є.
Вітаю вас. Вітаю. Поки що мало, поки що мало. Ще нічого, чекай, ми ще.
Пострадавших условных, но мы направляли 35 человек.
Угу.
Он задерживает на тихом ходу 35 человек.
Угу. Добрий день. Добрий день, зараз. Дуже приємно. А яке скільки ви готувалися? І це сюди тоді, якщо люди, які потребують допомоги, вони сюди, так? Ну, я зрозуміла, так. Аби якусь там перепрофесійну перепідготовку вони мусять постійно працювати.